Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як люди наситилися, Ісус звелів своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як настав вечір, він залишався там на самоті. Човен уже був багато стадій від землі. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же, зараз же сказав їм Ісус: «Відваги, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це Ти, накажи, щоб я пройшов до Тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді і йшов до Ісуса. Та, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий Син». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Самотня молитва Іллі на горі Хорив, самотня молитва Павла та Ісуса. Здається, що молитва на самоті – це молитва мізантропа, який тікає від суспільства. Може скластися враження, що це відсутність турботи про інших, але це зовсім не так. В молитві людина, фізично віддаляючись від людей, все більше усвідомлює свою відповідальність за долю інших. Павло виявляє свою турботу про народ. Краще мені, мені бути анафемою, тобто прокляттям за спасіння братів моїх. Дивовижна турбота про людей, які відлучили апостола від синагоги. Усамітнення в молитві в сенсі повної втрати контакту з іншими неможливо. Молитва робить так, що відстані між людьми зникають. Молитва може зближувати, зменшувати відстані, а близькість без молитви часто призводить до відштовхування.
Погляньмо на Ісуса, піднімаючись на гору, щоб помолитися на самоті, Він не залишає учнів. Саме завдяки цій молитві вони мають силу кинутися в морську безодню і безпечно перетнути її. Молитвою ми допомагаємо іншим пройти безпечні етапи життя і доплисти до рятівного берега. Завдяки молитві з нашого серця не зникають ті, кого ми навіть втратили з поля зору. Споконвіку першою дією мислячої людини було звернення до Бога. Ранкова молитва – це, як говорили отці церкви, крик про підтримку, про порятунок. І це правильно, бо життя – це небезпечне плавання, і тому першим свідомим вчинком мислячої людини є волання про допомогу. Можливо, порання молитва є таким способом врятуватися, закликом, запрошенням до Бога. Часто достатньо трохи тверезого мислення, щоб злякатися самого існування. Без цього крику ми тонемо навіть тоді, коли вважаємо себе міцними. Уникаючи молитви, ми стаємо токсичною загрозою для інших. Хоча люди молитви тікали до пустелі, ми знаємо з історії церкви, тисячі пішли за ними. Інакше було з тими, хто зневажав молитву. Вони ставали тиранами, про яких історія написала страшні свідчення. Поки, поки ти молишся, ти кличеш на допомогу. Коли ти зупиняєшся, інші, бачачи тебе, кличуть на допомогу. У своєму житті кожна людина досвідчує, що не було такого, щоб молитва збільшувала мою тривогу чи зменшувала відчуття безпеки. З усіх сил, які перетворюють людину, вона є найефективнішою і найглибшою. Після неї можна навіть вийти повністю зміненим. Більше того, вона також змінює тих, за кого ми молимось. Бог постійно спостерігає за нами, але Він стає активним лише тоді, коли ми Його про це прямо просимо. Відразу після помноження хліба Ісус закликав учнів увійти до човна. Він не чекав криків захоплення і вдячності. Він залишився на самоті в молитві, поки учні гребли до іншого берега. Він, може здаватися, був відсторонений, як Павло, який заради спасіння братів бажав бути навіть під прокляттям. Ілля піднімається на гору Хорив, щоб молитися за Ізраїля, який дрейфує до ідолопоклонства.
Буря. Перед стіною зливи і тріщинами в небі, окресленими блискавками, Ісус не відступає перед захопленим натовпом, а йде за учнями, що загубилися в бурі. Дружба, сповнена бажання врятувати друзів, дає силу йти по неможливій поверхні, по хвилях. Бог не залишає своїх друзів у найстрашніших бурях. Він йде, як освіжаючий вітерець спокою. Бог все заспокоює. Він нікого не забуває, Він піде за кожним, хто заблукав. Вони не впізнають Його. Важко впізнати Бога в той час, коли Він, здається, покинув нас. Чи варто дивуватися, що спочатку був страх, а потім прийшло заспокоєння в тиші і любові? У своїй книзі «Затемнення Бога» Мартін Бубер, філософ, коментуючи сумніви Вайтхеда в тому, що він не може примирити Бога страху, відомого зі Старого Заповіту, з Богом любові, відкритим в Ісусі, писав, що цей філософ абсолютно не зрозумів значення слова «початок». Початок мудрості – це страх Божий. Початок, але не кінець. Хто починає з любові, не відчуваючи перед тим страху, той любить ідола, а не справжнього Бога, який спочатку є незрозумілим і страшним. Любов без пошани стає зухвалою зухвалістю. Дух нашого часу нав'язує нам образ Бога, який лише посміхається і лагідно говорить. Але цей образ сформований нашими потребами і викликаний придушенням страхів. Бог не лякає нас заради забави чи для того, щоб змусити до послуху. Але іноді, щоб нас врятувати, йому доводиться використовувати свою силу. І це хоч і рятівне, але лякає. Адже він прийшов, щоб врятувати їх. Вони боялися, поки він був для них лише образом. Вони перестали боятися, коли він став для них словом, коли він почав говорити до них. І ще одне. Ми всі хочемо керувати своєю долею самостійно. Ми думаємо, що можемо контролювати, вести човен долі до вічності без особливого втручання Бога. Але одного, одного разу настає, настає шторм. Стихія невидимих сил бере над нами верх, все вислизнає з рук, і земля йде з-під ніг. Ми безпорадні. Бажаючи втекти від цього відчуття, ми шукаємо когось, хто візьме на себе відповідальність за нашу долю. Тоді виникають залежність, підпорядковування, панування, тиранія.
Ніхто не може нас врятувати, крім Бога. Людина наділена такою силою існування, що не може витримати її сама. Для цього обов'язково є потрібний Бог.